Хакі в світі Ван Піс. Основна сила чи лише приємний бонус? Давайте розберемось. Дивись, друже, уявимо, що у якогось здохлика є всі типи волі. Назвемо його Wars. Але ось проблема: ні сили, ні швидкості, ні витривалості у бідолахи немає. Що станеться з такою невдахою, якщо поставити проти нього якогось гіганта? Правильно, він буде роздавлений як яйце. Та що я кажу, тут і представляти не треба, бо в сімсот вісімдесят восьмій главі було показано, що простий солдат також може володіти волею. А якщо вам цього фрейму мало, то в аніме це навіть намалювали, але ж ви ж не будете казати, що цей солдат переможе когось на кшталт Бартоломео. Цікавий факт, ніхто з командирів флоту Мугівар не володіє волею. З чого я це вирішила? Бо майже всі, хто володів волею, зупиняли клітку Дофі саме хакі, а ті, хто її не мав, мусили штовхати завод, П Р Р та інше. А тепер подивіться, що штовхають усі командири флоту. Правильно, бар'єр Бартоломео. Це все дрібниці, та повертаємось до теми. Якщо твоє тіло не здатне поспівати за швидкістю суперника, то ніяке хакі спостереження тобі не допоможе. Якщо ти слабкий фізично, то воля озброєння тебе не врятує. Багато хто думає, що хакі озброєння збільшує урон та частково буде праві. Але базова хакі озброєння – це як металева перчатка, вона захищає тебе, та завдяки міцності ти можеш наносити більше шкоди. Але якщо твоя перчатка алюмінієва, а у суперника титанова, то вибачай, воля тобі не допоможе. А ось велика базова фізична сила може компенсувати слабку волю. Ви не забувайте, що у Чоппера немає волі, та це не заважає йому бити хакі-юзерів. Також можна згадати братів Санджі. Ви вважаєте, звичайний бойовик з ними впорається? Так що наш невдаха Wars відлітає. Я прошу зрозуміти, вірно, хакі – це велика сила, але як і будь-який фрукт, лише в правильних руках. Та одне лише володіння волею не допоможе. Базові навички тіла. Ось в чому сила.